Зібрання журналістів користь за тим, що воно дозволяє спілкуватися з людьми унікальної професії. А якщо коли це зібралися ми в професійний день, своє свято, то це тим більше приємно, оскільки у кожного прекрасний настрій і так далі. Я повинен сказати, що останні роки журналістика, українська журналістика переживає серйозні зміни, коли на зміну генерації старшого покоління журналістів приходить молода зміна і приносить щось особливе. Але, на жаль, з всім, всім особливим втрачається відповідальність, відповідаль-, журналістська відповідальність. Молоде, молоді юні таланти, молоді таланти журналістські, молоді кадри ще не усвідомлюють ту ціну слова, яке, яке несе журналіст і доносить до читачів. Воно може ж убити людину. Мені інколи навіть прикро, коли я читаю в газеті такі обурливі фрази на нашого президента, на, на голову Кабінету міністрів, на голову Верховної Ради. Я дивуюсь, як можна впасти до такого низу, щоб, щоб такі речі писати. Нехай пишуть факти чи щось, ну, коли зачіп-, зачіпається, кидається тінь на люд-, на людську гідність, мене просто це шокує. І я відкладаю газету і втрачається авторитет цього видання. Але я думаю, що це, ну, роки становлення іншого плану, шлях до європейської журналістики, коли багато дум, багато думок, коли багато поглядів. Хоча і тут треба висока висока відповідальність до кожного слова.